Всім привіт! І поки я тут одягаю рукавиці, я з вами привітаюсь. Я вже так давно не знімала відео, що чесно навіть забула, як це говорити щось на камеру, <laughs> щось розповідати. Так от, у мене сьогодні приїхали дві посилки з Америки. Я не знаю, чи любите ви таке дивитись, але я дуже. Тому давайте її розпаковувати разом. Так, я ледве добралась до вмісту цієї коробки, і то ще не до кінця. Перше, що я побачила, це... Я пробую дістати. Це буде на фон. Блін, який класний новорічний дизайн. Та ти що? Це... Ой! Пінопласт. Це пледик. Дуже гарний. І теплий. Наборчики іграшок. Їх класно взагалі на вінки давати, в композиції. О. А це, я зрозуміла. А це костюмчик моєму братику. Він вподобає. Скоро. Ого, вау. Боже, яка краса! Та ти що? Дуже гарний. Дуже. Так, е, минулого відео у нас стояв Дід Мороз, тепер буде стояти тут сніговик. Видно? Сподіваюся. По-перше, зацініть коробку. Jingle bells, jingle bells. Ем, тут косметика. Різна, різноманітна. Багато косметики. Дуже багато косметики. Кайф. Ой, шкарпеточки, боже. Це неймовірно потрібна річ. Ну, серйозно, які вони класні. Так. А, яка краса! Блін, це в колекцію до шишки. Де тоді шишка стояла? Десь теж на диванчику. Зато все доїжджає цілим та неушкодженим. Так, це ще якась свічка, я так бачу. У мене слів нема. Яке воно гарне. Просто кайф. Я відставила одну коробку, тож повернусь до неї.
Мені вже цікаво, що це запаковане настільки аж. Ще один пакет. О! О-о-о-о-о. А. Видно пакетик? А, це... Це шампунь. О, яка милота! Та ти що? Тут лисичка така гарна, її можна як ігрушку на ялинку, в принципі, будь-куди повісити. А, от такий. Це сніжинки класні! Блін, я їх дуже люблю. Такі сніжинки. Дуже гарні. Ще іграшки на ялинку такі гарні. Боже, яка милота. Багато маленьких, неймовірно красивих іграшок на ялинку. Вау! Такі іграшки гарні, такі скляні, вони переливаються так гарно. Та ви що? Я згадала, що не показала вам цю коробку. Це в формі книжечки, дуже гарно. О, це фісташки? Та, клас! Так. Моя зачіска. Тепер я вписалась в цю компанію. Але я думаю, трошки зашвидко все-таки на кінець вересня вдягати новорічну шапку. Хоча з мене всі так сміються, що я в жовтні починаю робити новорічний декор. Ну, таке, не мої проблеми. Вау! Сведрик! Клас! Ще один сведрик з лисичкою. І ще один сведрик з оленятком. Клас. А це вже не мені. А це вже не мені. Боже. Це така милота, капець. Коробка у вигляді хатинки. Мені вже подобається. Це чашечка, так? Вау! І багато чаю. Кружечка прекрасна. І цукерки. І коробка гарна. Боже, і ще, і ще багато пензликів. Шкарпеточки. Новорічні. Форма для печива і лопатка. Ще форма для печива. Але це вже з, з відтиском. Це гачки дуже класна штука для іграшок на ялинку. Це вже матеріали для паски, яйця різного розміру. Ой, які класні зайчики.
Ой, які класні підвіски. Мацьонькі такі, мініатюрні. Яких гарно можна в роботах десь використати. Та ви що? Цукерочки. Клас! На передвеликодній сезон вау! Я б сама ще таким гралась. Ну ладно. Зайчик. Ой, які зайчики милі, боже. Дід Мороз. Jingle bells, jingle bells. Так, мене вже не зупинити, все. Це шоколадки. Це я люблю. Вау. Дуже класно впишеться в компанію. Сюди. Я так мріяла про якусь таке звірятко. В Епіцентрі їх дуже багато, ну але коштують вони, відповідно, немало. Стрічки дуже гарні. Ну тут все гарне, тому... Бозі! Скільки за це відео я сказала «Вау, яка краса!» Хтось порахує, бо я ні. У мене зібралась компанія. Так, його тут буде видно. Декілька наборів з напівперлинками. А на дні коробки було декілька таких відрізків тканини. Я її буду використовувати, напевно, для фону. Ну, коротше, дуже гарно. Мені вже допомогли з відкриванням другої коробки. І перше це подушечка. Це якийсь синтепон, напевно. Яка компанія в нас зібралась? Щось моя звірятко трошки впало. Може його... О! А сюди? Цього друга. В мене немає місця на задньому фоні на цю всю милоту. Яка класна штука, м'ягесенька. Може, напевно, буде Богданчику, не знаю. Я ще не вирішила. Вау! Манікюрний набір. Вау! Клас! Це що, ялинка? Клас! Це ялинка! Ні, ну він таке любить, йому таке до вподоби. Він це зацінить. Це реально класно. О, о, клас, я буду ходити. Новорічненький, різдвяненький, клас. Ні, ну він таке любить, йому зайде, реально. А це спрей Victoria's Secret.
Він гарний. Дуже гарні стрічки. Яка стрічка крута! Як її багато тут, нічого собі, я ж такого не бачила. Набір білих ялиночок і набір зелених ялиночок. Це для декору, типу рафії, але не рафія. Ну, щось схоже. Сітка. Це платтячко. Блін, чому літо вже закінчилось? Воно дуже гарне. Мій клуб друзів поповнюється. Набір картин і мозаїки. Клас, я так хотіла спробувати. Так, кудись мій друг вже впав, треба його піднімати. Боже, він такий красивий. А це носочок. Носочок. Носочок з котиком. Далі ці серветочки. І рушнички. Один. Другий, третій. І ще одна рукавичка з машинкою. Тапочки класні, вони такі м'ягесенькі. Спідничка під е- ялинку. Якийсь дуже милий е- ящичок. Прикраси. А тут прикраси. Різні набори колечок, підвісок, сережок. А внизу був ще один пледик. Великий, м'ягесенький. Клас! В сніжинках такий.